Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Мене звати Наталка. І якщо ти поставиш лайк, напишеш коментар та підпишешся, то ти офіційно будеш в нашій творчій банді. Тож в цьому відео ми будемо робити з вами ось такі сережки Конго. Нам знадобиться для початку це самі сережки Конго, ось така основа радіусом два сантиметри майже, бісер Преціоза десятого розміру номером тридцять три нуль шістдесят та Міюкі Деліка одинадцятого розміру з нумерацією сорок сім чотириста вісімдесят дев'ять. Ось такі два розміри нам сьогодні знадобиться. Будемо оплітати нашу сережечку. Так, кінчик я намотала на вказівний палець, а робоча нитка у мене буде знизу. Я набрала двадцять чотири намистинки, це Міюкі Деліка одинадцятого розміру. Обов'язково треба парну кількість, отак вкладаю в серединку і дивлюсь, мені подобається за, якби, за розміром, тому що я от вам е, показала, що ось так я на попередній сережці робила. Тож, двадцять чотири намистинки, набираємо двадцять п'яту, але ми будемо е, не в першу пронизувати, а в другу робити в такому шахматному порядку. Кожну другу намистину ми будемо пронизувати нитку, тобто робити таке цегляну кладочку, як будиночок з цегли роблять. І отак до кінця рядочка ми будемо набирати через одну намистину. Обов'язково поправляйте, щоб воно не запутувалося. І, до речі, не сильно тяніть, тому що Міюкі Деліка, вона така дуже <laughs> ніжна до перетягування. Колись так я, коли перший раз робила їх, в мене в самому кінці цей бісер і тріснув, отак тянула. І так, доходимо до кінця, нанизуємо одну бісеринку та будемо, підтягнули трішечки, але трішечки, і будемо перевертати виріб, щоб робоча нитка була у нас знизу. Ось такі два рядочка у нас вийшли. І починаємо третій. Все робиться так само, нічого складного, виступаючи вже бісеринки, ми крізь них проходимо, нанизуючи допоміжну і далі, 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 і так до кінця.
І знову доходимо до кінця рядочка та будемо перевертати виріб, щоб робоча нитка була в нас знизу. І будемо починати четвертий рядок. До речі, це ми досі плетемо Міюкі Деліка. Ми поки що оце доплітаємо четвертий рядочок та почнемо іншим. Я оце вам озвучую та переслуховую, що я вам озвучую. А на фоні півні кукурікають, пташки цвірінькають. Вам трішки сільського життя <laughs> в ефірі. Тож, дороблюємо до кінця наш четвертий рядочок і будемо починати новий п'ятий. Та не забуваємо перевертати наш виріб, щоб робоча нитка у нас була знизу. Починаємо п'ятий рядочок, який буде у нас робитися з чешського бісеру десятого розміру. Все так же само, як ми робили до цього. Нічого нового тут немає. Але треба, знаєте, калібрувати бісеринки, тому що мені, коли я оце плела, мені трішки попалась така величезна, що не вміщалась між двома деліками. Тож, сільський вайб наш продовжується, на фоні гавкають нас собаки чомусь на когось гавкають, але це не важно. Ми плетемо з вами цей рядочок чеським бісером десятого розміру. Дівчата, не обов'язково брати одинакового кольору бісер, можна різного. У мене того чешського хоч одним містом жуй. А от е, японського трошки поменше, <laughs> тому що він дорожче. Так, все продовжується в цьому шахматному порядку робитися. Перевертаємо, і це у нас буде шостий рядочок.
Я вам буду трішки нагадувати, це ми починаємо робити сьомий рядочок. Обов'язково перевертаємо, так буде зручніше плести наш виріб, уже він починає скручуватись сам по собі, але це так потрібно. Е, так, тут я трішки підтягую попередній рядочок, щось він не досить гарно був натягнутий. Трошки з кадру я вийшла вам тут. Продовжуємо. І отже, доплітаємо цей рядочок і будемо виходити на протилежну сторону. Нам треба ниточкою так пройти між кущів. Так, ось так нам потрібно, що два, два, два чешських бісеринки, отак, наче. Тут ми проходимось ниточкою, ховаючись, щоб вийти ниточкою зліва в м'юкіделька і почати там так же само плести чешським бісером. Так потрібно, щоб наші дві, е, наших два пазлика, наші дві частинки цієї, ну вона то одна частинка, але дві частинки зійшлися в такий замочок, і ми їх будемо стягувати вже на самій сережці. Знову сільський вайб. <laughs> Так, дев'ятий рядочок. Доплітаємо дев'ятий рядочок, який плавно переходить в десятий, майже завершаючий фінальний. І будемо з'єднувати наш виріб на самій сережці.
До речі, сьогодні тринадцяте травня, озвучка в мене в машині, і сижу і бачу, який зараз прекрасний величезний місяць. На фото просто не передать. Бо фото не можу зробити, батарейка сіла, зараз доозвучую і спадки. Майже доплили в десятий рядочок і все. Дивіться, наш виріб, він уже сам скручується. І оці виступаючі намистинки, які е, зверху так, наче виглядають знов нас, е, ми їх будемо з'єднувати. От зараз прикладаємо нашу сережку і будемо оплітати її. Буду я оплітати двічі, щоб було надійніше. Так, шукаємо, де в нас виступають бісеринки. І так, зігзагом ми будемо туди-сюди ходити ниточкою і з'єднувати ці наші пазлики. Вийшла знов з кадру. Ти що ти будеш робити, а? І я вам обіцяю, що після цього відео я обов'язково сяду і сплету по власній схемі бойківський язик. Тож, готуйтеся, Світланка, я надіюсь, ви бачите це відео і, <laughs> і буде, будете дуже раді. Так, передаю вам привіт. Та й всім я передаю привіт. Так, потрохи з'єдную. Ну, доз'єднаю рядочок і повернусь назад і знов зроблю те саме. Ниточки, які будуть виступати, я зав'яжу та заховаю, і, і готові наші будуть сережечки. До речі, по ходу, як я просовую нитку, я періодично роблю вузлики, щоб так міцніше було. Так, щось не пролазить у мене тут. Я дуже боюсь, щоб в мене або одна, або друга бісеринка не розчавилася, бо це так обідно, коли ти плетеш, плетеш, і в самому кінці воно в тебе щось ламається. Так.
І дякую всім, хто був сьогодні зі мною, за лайки, підписки, можливо, репости, коментарі. І до нових зустрічей, па-па!